Як дім другий, розумієте, саме школа, саме ліцей, в якому я працювала понад 40 років. Він дійсно був моїм другим домом. І я більшу частину часу проводила саме в ліцеї, а не вдома. Дуже дякую своїм близьким про те, що вони розуміли.
Це найважливіше, на мою думку, коли сім'я розуміє, тому що це складно.
Так, з порозумінням дуже вони до мене ставилися. І навіть про те, що я мало приділяла часу саме сім'ї, ніхто на це навіть <laughs> не звертав увагу, тобто працювали в одному руслі <laughs> разом і сім'я, і я.
Я думаю, освіта – це жертовність. От моя суб'єктивна думка – це насамперед жертовність, тому що якраз ті, хто віддає себе освіті за, скажімо так, невелику заробітну плату, як правило, тому що рівень цієї зарплати, він точно бажає кращого.